Про головні події вівторка, третього квітня, в інформаційному випуску новин. Сьогодні у студії для вас працюватиме Люба Яворська. Мої вітання. За народження дитини з квітня платитимуть більше, тож розмір допомоги на першу дитину становитиме двадцять сім тисяч триста тридцять гривень, на другу – п'ятдесят чотири тисячі шістсот шістдесят гривень, на третю і наступну дитину – сто дев'ять тисяч триста двадцять гривень. Збільшать також соціальну допомогу на дітей одиноким матерям, зокрема з першого квітня максимальний розмір виплати на дітей у віці до шести років становитиме чотириста п'ятдесят п'ять з половиною гривень, від шести до вісімнадцяти років – п'ятсот шістдесят сім гривень, а для дітей від вісімнадцяти до двадцяти трьох років, які навчаються – п'ятсот сорок сім гривень. Крім того, у дві тисячі дванадцятому році зростатиме розмір допомоги на дітей, над якими встановили опіку чи піклування. У другому кварталі цього року збільшать допомогу інвалідам з дитинства та дітям-інвалідам, а також тим, хто постраждав унаслідок Чорнобильської катастрофи. Великодній кошик до свят готували в аграрному коледжі. На території навчального закладу відбувся конкурс ярмарок пасхальних виробів. Випічку, листівки, рушники та писанки до уваги відвідувачів представили студенти та викладачі. Яскраво та святково, барвисто і по-українськи виглядав великодній кошик. Деталі в матеріалі Світлани Коханчик.
Через негоду великодню виставку ярмарок «Великодній кошик» організатори провели в середині навчального закладу. Та незважаючи на це, настрій у присутніх був піднесений та святковий. Оглянути всю красу творіння рук людських та придбати великодній товар прийшло чимало стриян. Серед гостей – представники районної влади.
Сьогоднішнє свято, яке відбулося, свято Великоднього кошика тут у нас в аграрному коледжі, воно показує про те, що в Стрийському районі у нас є відродження і є збереження тих українських традицій і звичаїв. А саме приємно то констатувати той факт, що в організації того свята більш активно було наше підростаюче покоління.
Паски, писанки, крашанки, плетені та прикрашені кошики, пасхальні вишиті рушники, вітальні листівки та ще багато цікавого краму продемонстрували студенти та викладачі Стрийського аграрного коледжу. До ярмарку готувались заздалегідь, хвилювались, щоб виставлені на показ роботи сподобались не лише потенційним покупцям, а й журі. Районна виставка ярмарок «Великодній кошик» відбулась на Стрийщині вперше. Директор коледжу Василь Дмитришин подякував всім, хто долучився до проведення заходу та чітку організацію.
Це свято є надзвичайно духовне. Духовне свято, воно об'єднує всіх, в незалежності від партійної приналежності, від віроісповідування, незалежності від Тих чи інших традицій, які є, можливо, в кожній сім'ї. Але воно наше українське духовне свято. Я би хотів, щоб це свято нас єднало по всіх напрямках, і воно, щоб стало, як я казав, вже традиційним щорічно.
Кращих майстрів своєї справи нагородили грамотами та подарунками. Організатори сподіваються, що виставка ярмарок стала цікавою подією для усіх учасників і відвідувачів, налаштувала мешканців Стрийщини на радісний і святковий настрій в очікуванні великого християнського свята Воскресіння Христового, адже відбулося дійство у кращих українських традиціях.
Перед громадою звітує лише десять відсотків місцевих депутатів. Такі результати громадського моніторингу «Публічна влада, активна громада», який провели у п'ятьох містах Львівської області, зокрема і у Стрию. За словами керівника проекту, представника громадянської мережі «Опора» Ольги Стрелюк, дані про графіки прийому громадян у міських радах відсутні або є неточними. А графік зустрічей депутатів Трускавецької міської ради, наприклад, сформований таким чином, що депутат приймає громадян всього лише один раз на півроку, хоча відповідно до закону України про статус депутатів місцевих рад він зобов'язаний робити це регулярно і не рідше, ніж один раз на місяць. Щодо звітування перед виборцями, то згідно з результатами моніторингу депутати роблять це не дуже сумлінно, натомість дещо краща ситуація зі звітуванням народних обранців у Пустомитах, Дрогобичі, Добромилі та у Стрию. Вартість проїзду в купе зросте на більш як чотирнадцять відсотків. З другого квітня вступила в силу нова система формування тарифів на перевезення пасажирів. Система запрацювала відповідно до наказу Міністерства інфраструктури України. Упродовж цього року вартість проїзду в купе збільшуватиметься на проїзд у плацкартних вагонах, спальних вагонах, а також на приміські перевезення ціни не підвищаться. Також наказ Міністерства інфраструктури впровадив гнучке тарифне регулювання в залежності від класу пасажирських вагонів та періодів перевезень. До прикладу, вівторок та середу вартість квитка знижуватиметься на десять відсотків, відповідно, ціна проїзду в потязі у п'ятницю та неділю зростатиме на тих же десять відсотків. У інші дні тариф залишатиметься незмінним. Українці стали менше курити і менше хворіти. За даними щорічного вибіркового опитування, що провела Державна служба статистики України, за останні три роки кількість осіб, що курять у віці дванадцяти років і старші, зменшилась на більш ніж тринадцять відсотків. Відповідно, скорочення поширення куріння в Україні посприяло зменшенню кількості викликаних тютюном хвороб та смертей, повідомила прес-служба Міністерства охорони здоров'я. Загалом дві тисячі одинадцятого року в Україні курило більш як вісім з половиною мільйонів людей, це на півтора мільйони менше, ніж у дві тисячі восьмому році. Серед позитивних тенденцій останніх років особливо слід відзначити, що з дві тисячі восьмого по дві тисячі одинадцятий рік куріння серед молодих жінок зменшилося на тридцять шість відсотків. Також суттєво зменшилась кількість смертей від емфіземи легенів, астми, інсультів та інших обумовлених тютюном хвороб.
Таким побачили цей день наші журналісти. Я прощаюся з вами, бажаю гарного настрою та доброго здоров'я. Побачимось.
Радий вітати вас на нашому каналі. До вашої уваги новини спорту, з яким вас ознайомлю я, Ігор Тимків. Не перемикайте. Добринська стала гордістю України. Одна з найкращих легкоатлеток України Наталя Добринська удостоїлася спеціальної нагороди «Гордість України». Таке рішення ухвалив Національний олімпійський комітет. Зазначу, що ця нагорода вручається за видатні досягнення у найпрестижніших міжнародних змаганнях. Нагадаю, Добринська виграла чемпіонат світу з легкої атлетики в закритих приміщеннях в Стамбулі, встановивши новий світовий рекорд. Попередній рекорд був встановлений двадцять років тому Іриною Біловою. Крім того, наша легкоатлетка стала першою у світі багатоборкою, котра змогла набрати у зимовому п'ятиборстві суму вищу за п'ять тисяч балів. Вона набрала у п'яти дисциплінах п'ять тисяч тринадцять очок. Додам, що такою раніше нагородою були відзначені Олена та Катерина Бондаренки, які вперше в історії вітчизняного тенісу здобули перемогу у парному розряді одного із чотирьох турнірів Grand Slam Australian Open. Олімпійський прийме фінал Кубка України. Головна футбольна арена України Ен Ес Ка «Олімпійський» прийматиме фінальний матч Кубку України з футболу. Про це повідомив заступник директора місцевого організаційного комітету чемпіонату Європи Іван Федоренко. Матч відбудеться у неділю шостого травня. Це рішення продиктоване необхідністю провести генеральну репетицію перед Євро дві тисячі дванадцять, протестувати роботу всіх служб, побачити, як функціонуватиме транспорт та буде організоване пересування вболівальників. А з одинадцятого травня всі стадіони, на яких гратимуться матчі чемпіонату континенту, переходять в управління УЄФА, пояснив Федоренко. Зазначу, що Кубок України проводився на головній арені країни до дві тисячі сьомого року, а останні чотири фінали через реконструкцію Ен Ес Ка проводилися в інших містах – двічі у Харкові та по разу у Дніпропетровську і Сумах. Металіст найкращий у рейтингу. Міжнародна федерація футбольної історії та статистики опублікувала оновлений рейтинг найкращих клубів світу. У новій редакції найкращий показник серед українських клубів виявився у «Металіста» – сто дев'яносто з половиною очок. З такою кількістю очок харків'яни піднялись на дев'ять позицій і розташувалися на двадцять восьмому місці. А от українські гранди «Динамо» і «Шахтар» навпаки погіршили свої позиції в рейтингу. Кияни опустилися на сорок третю сходинку, а донечани на вісімдесят сьому. Полтавська «Ворскла» піднялася з дев'яносто другого на дев'яносто перше місце. Карпати втратили аж двадцять шість позицій і тепер займають двісті вісімдесят четверте місце. П'ять позицій у рейтингу втратив Дніпропетровський «Дніпро», який вибув з топ триста. Очолює ж рейтинг традиційно вже іспанська «Барселона».
Скай презентував запальну пісню про «Динамо». Під час матчу «Динамо» Чорноморець гурт «Скай» виконав нову пісню про столичний клуб під назвою «Ми – це Динамо, Динамо – це ми». Про музичні смаки можна, звичайно ж, сперечатися, але впевнений, що це хіт. Цю композицію можна сміливо назвати динамівською. Пресинг, швидкість, перемога в єдиноборствах – все це тут є, зазначив менеджер по роботі з вболівальниками «Динамо» Євген Щелкунов. Як раніше розповідав лідер гурту «Скай» Олег Собчук, у створенні гімну допомагали вболівальники клубу. Вони ділилися своїми побажаннями та консультували з усіх питань. Голкіперу збірної Палестини інкримінують стрілянину по ізраїльських солдатах. Воротар палестинської збірної з футболу Омар Абу Роїс знаходиться серед тринадцяти заарештованих, яким інкримінується стрілянина по ізраїльських солдатах. У понеділок було офіційно оголошено, що футболіст, який також працює на організацію «Червоний півмісяць», дійсно перебуває серед затриманих. Арешт голкіпера також підтвердив керівник клубу «Амарі», за який виступає Абу Роїс. Варто відзначити, що збірна Палестини не зуміла потрапити на літню олімпіаду в Лондоні. І це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. До завтра.
На завтра синоптики обіцяють мінливу хмарність протягом дня без опадів. Температура повітря вранці коливатиметься у межах дев'яти-одинадцяти градусів тепла. Вдень сягне позначки вісімнадцять вище нуля, вітер дутиме південно-західного напрямку зі швидкістю шість-вісім метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот тридцять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят відсотків.